Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішня наша тема – це дегуманізація, або ще по-українськи це називають розлюднення, як те, що сприяє насиллю. Тобто дегуманізація, як спокійно вбивати, якщо коротко. Ця тема наразі дуже актуальна, тому що ми переживаємо одночасно себе зараз і об'єктами дегуманізації, і суб'єктами дегуманізації. Тобто нас дегуманізують, і ми також дегуманізуємо. Що таке дегуманізація? Це здатність нашої психіки, яка, мені здається, є якось еволюційно сформованою, вона є вродженою, сприймати інших людей, іншу групу людей як не людей. Тобто розлюднювати їх. Як я вже сказала, ми з цим зараз на власному досвіді стикаємося у зв'язку з війною. Тому що, з одного боку, чому власне ця війна стала можливою, не тільки тому, що Путін і керівництво Росії вирішило реалізувати це повномасштабне вторгнення, а ще й тому, що більшість суспільства російського, очевидно, підтримує таку політику і дегуманізує українців. Настільки вони вже є оброблені пропагандою і настільки вони, я думаю, ледачі щодо мислення і перевірки інформації, що вони сприймають українців як фашистів, нацистів, якихось звірей, якихось недо, недорозвинутих або не туди розвинутих, вишедших із російського народу людей, але таких, які пішли якимсь іншим шляхом. Тобто це може дуже по-різному пояснюватися, але суть в тому, що для них ми не люди, вони нас бояться, вони сприймають нас як загрозу. Знову ж таки, багато в чому завдяки пропаганді, і тому стає можливим ця війна, ці вбивства, які вони коять, і той геноцид, який вони коять щодо цивільного населення, тому що треба дуже сильно ненавидіти, щоб змогти таке зробити. Ну, в принципі, дегуманізація – це як спосіб обходити табу, яке є, в принципі, у кожного у нас в психіці, табу на вбивство. Для нас, для всіх вбивство іншої людини – це табу. Але дегуманізація – це той механізм, який дозволяє це табу обходити. Тому що якщо перед нами не людина, а якийсь звір, монстр, демон, тоді його не тільки можна, а й треба вбити. Тобто ми робимо щось хороше, а не щось погане. Тобто ми є реципієнтами, ми є об'єктами цієї дегуманізації на даний момент, і ми можемо спостерігати, які руйнівні речі це, це з собою несе. З іншого боку, ми є також і суб'єктами, тобто ми також переживаємо схожі почуття у відповідь на те, що вони творять, що вони роблять, на той геноцид, на обстріли цивільної інфраструктури, на це просто нахабне зухвал, нахабний зухвалий напад, який вони здійснюють на нас. Ми також Переживаємо їх, сприймаємо їх як не людей. Ну, навіть те, як ми їх називаємо – орки, зомбі, свинособаки. Тобто це підкреслює те, що вони не люди, ну, те, що ми не сприймаємо їх як людей. Тому що людина так не може. Якщо вони так роблять, значить щось, щось з ними дуже сильно не так. Я думаю, що цей механізм, він є древнім. Я думаю, що він еволюційно сформувався для захисту психіки. Ну, тому що на нашому прикладі ми можемо бачити, що це дійсно виконує захисну функцію. Тому що якщо ми їх боїмося, ми їх сприймаємо як не людей, як монстрів, з якими не можна мати справу, їм не можна довіряти, це нас захищає у воєнний час. Те, що там хтось із росіян як етнічної групи, як національної групи, як державного утворення може бути не таким поганим, це вже інше питання. Наша, наша зараз основна задача – це вижити і захистити себе. Тому нам, нас це не має хвилювати. Але ось те, що роблять росіяни, це якраз демонструє те, наскільки руйнівною, наскільки жорстокою може бути ця функція нашої психіки, яка, я думаю, першопочатково сформувалася для захисту, якщо вона опиняється в руках нехороших людей, якщо е, люди з нехорошими намірами використовують її задля маніпуляції і пропаганди. Якщо пороздумувати про це з точки зору еволюції, з точки зору якихось древніх архетипів, то є такий архетип свій-чужий. Тобто, наприклад, якщо ми уявимо собі, що ми є якимось первісним плем'ям, то чужак для нас завжди буде злим, небезпечним, тому що ми не знаємо, що, що він від нас хоче. Чи хоче він нас завоювати, чи пограбувати, чи вбити, чи зґвалтувати. І я думаю, що це дуже глибоко укорінилося в нашій психіці, оце уявлення про те, що чужак – це значить погана людина. І навіть проводилися такі цікаві експерименти на п'ятирічних дітях. Це показує, наскільки ці механізми можуть мати вроджений або коловроджений характер, скажімо так. П'ятирічним дітям показували малюнки, скажімо, оброблені фотографії облич людей, які були більше чи менше оброблені так, щоб виглядати неприродньо. І ну, вони були різних рас, з різними кольорами очей, різної статі, різного кольору шкіри, звичайно ж. І цікаво, що учасники цього експерименту, в залежності від того, наскільки більш іноземним, ну, наприклад, якщо дитина була біла, наскільки більш чорним чи азіатським виглядало обличчя, настільки воно сприймалося як нелюдське, ну, ну, більш нереальне, тобто більш оброблене там, на комп'ютері чи, чи ще ну, якось графічно оброблене, тобто не схоже на реальне. Це при тому, що цей експеримент проводився в Америці, де різноманіття у суспільстві дуже високе, дитина, ну, як правило, з самого дитинства стикається з людьми, з представниками різних рас.
Але все одно, як бачите, якщо людина себе ідентифікує з певною расою, дитина, навіть маленька, вона вже автоматично представників інших народностей і рас сприймає як щось нелюдське, тобто щось більш далеке від людського, більш нереальне. І я думаю, що про дегуманізацію можна ще багато говорити і роздумувати у контекстах різних соціальних експериментів. Я думаю, що експерименти різних соціальних психологів, наприклад, тюремний експеримент або експеримент Мілгрема, там, де досліджували вплив авторитету на дії людини, що людина могла, ну, якщо я не помиляюся, вона могла завдати шкоди іншій людині просто тому, що їй так наказали, і не думаючи про те, чи права ця людина, чи винна, чи заслужила вона так, таке покарання, чи не заслужила. Ну і це також нас повертає до воєнних злочинів, які, як правило, також відбуваються за наказу вищого керівництва або, принаймні, за невтручання вищого керівництва. Ну і виходить, що людина таким чином знімає з себе відповідальність і розмиває свою відповідальність. От я думаю, що всі ці соціальні механізми дуже між собою міцно пов'язані. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! До побачення!